Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун, Назар Задерій. І до важливого: Київ на порозі червоної зони. Про це говорить очільник Київської міської державної адміністрації поки що, <laughs> да, і міський голова Києва Віталій Кличко.
Поки що.
За минулу добу в Києві понад одна тисяча нових хворих та двадцять дев'ять летальних випадків. Понад п'ятсот людей потрапили в лікарні, більшість з них у важкому стані. Ліжка в столичних лікарнях стрімко заповнюються. Київ на порозі червоної зони. Сьогодні єдиний спосіб зупинити розповсюдження вірусу та уникнути найсуворіших обмежень – масова вакцинація, бо дев'яносто вісім відсотків госпіталізованих до лікарень не щеплені і помирають в абсолютній переважності невакциновані е, пацієнти.
І ще...
Про це йдеться на Facebook Віталія Кличка.
І, і там ще в нього під цим постом його була така картинка: хочеш шастати, вакцинуйся.
А тим часом Сумщина теж переходить до червоної зони карантину.
З двадцять третього жовтня. Це вирішила, вирішила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Повідомив про це міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов, так що маємо ще одну область, яка буде в червоній зоні.
Ну і також сьогодні на Кабміні прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що локдауну не буде в Україні, будуть намагатися, повного локдауну, да, будуть намагатися не зупиняти, не зупиняти економіку.
Ну, не планують.
Тож він зазначив, що навіть у червоній зоні бізнес і громадські заклади зможуть працювати, якщо всі відвідувачі і всі працівники цих закладів будуть повністю вакциновані. І єдина альтернатива локдауну – масова вакцинація.
Ось так. А апарат Ради національної безпеки і оборони оприлюднив глосарій, де е,
Апарат, а мені почулося парад. <laughs> Думаєш, що?
апарат. Апарат Р Н Б О зробив глосарій. Та там ви можете, у нас є посилання, і воно буде в описі під відео, да.
Ну, заходите і є документ, так.
І, і там цілий документ, він такий, там шістдесят чотири пункти, здається, як слід, що, де фейк, а де варіанти правильних назв там щодо агресії Росії проти України, і там правильно йдеться, що це у нас російсько-українська війна. Ну і водночас там сказано Ну, фейк, кліше, те, що використовують там пропагандисти російські у нас, і те, що використовують пропагандисти російські на Московії. Е, <clears throat> в Донбасі використовують, на Донбасі це правильно, там є, є, буває два можливих варіанти правильних. Київська влада хунта. Хунта! На Україні, звичайно, де, ми знаємо, де таке кажуть, на Росії так кажуть. М- так.
Ну от, громадянська війна в Україні, внутрішній конфлікт в Україні, українська криза – це як варіант фейку, йому альтернатива – збройна агресія Росії проти України, акт російської територіальної агресії а, у а, порушення статуту ООН або російсько-українська війна, російська війна проти України, військове вторгнення, інтервенція Російської Федерації.
Угу.
Російсько-український конфлікт, а, правильно говорити, збройна агресія Росії проти України або російсько-український воєнний конфлікт. Ну, в, в тимчасово окуповані території Криму та міста Севастополь, це стосовно, стосовно Криму глосарій.
Ну, так, і ще є стосовно АТО ООС.
Кримський міст – незаконно збудований мостовий перехід між тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим та Російською Федерацією через Керченську протоку або так званий Кримський міст.
Ну, це мені більше та назва подобається, тому що вона коротша.
Так званий Крим. <laughs> Так.
<laughs> Ну і тут, звичайно, є про АТО і ООС і ОРДЛО, там Д Н Р, Л Н Р, то краще говорити, як нам пропонує апарат Р Н Б О, ОРДЛО, ОРЛО, ОРДО, ОРЛО. Тобто,
Ордло, Ордо, Орло, окремі райони Донецької і Луганської областей України або тимчасово окуповані території Донецької і Луганської областей, тимчасово підконтрольні уряду України, владі України, Україні, території Донецької та Луганської областей.
ну да.
Конфлікт Києва з Донецькою і Луганською областями – це е, приклад фейку. А, бажано називати, не бажано, а треба називати збройна агресія Росії проти України, російсько-український конфлікт, який Росія ініціювала, фінансує е, та яким керує, або російсько-український конфлікт, в якому Росія є стороною, який розпочався з окупації Криму та продовжується в Ордло.
От мені слово конфлікт взагалі от не подобається, я не знаю.
От так.
Там вже було вище, російсько-українська війна, воно так і є. Ну, юридично у нас, правда, не зазначено от цей пункт, що у нас війна. Ну, та все ж. І ще є про міжнародні е, нюанси, як там слід, наприклад, називати е, Білорусь, Білорусія. Білорусія це неправильний, ось воно.
От Білорусь, Білорусь, держави Балтії, а не Прибалтика, або Прибалтійські республіки, треба говорити держава Балтії.
Е, так. Угу.
Так само Придністровська Молдавська республіка – це Придністровський регіон Молдови, лівобережжя Молдови. Абха... Республіка Абхазія – це окупована Росією грузинська територія Абхазія. Південна Осетія – окупована Росією територія у а, Цхінвальському районі Грузії.
Ну, це важливо теж, звичайно ж, знати.
Такими були найголовніші новини. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Безмежно вам дякуємо за вашу підтримку. Всі, хто хоче підтримати нас гривнею, для вас є реквізити у нас на сайті. Дякуємо вам за увагу і зверніть увагу, до речі, ось ця кнопка наша Donate на сайті.
Донейт, та натискайте.
Ну, її неможливо не помітити, там от червона кнопка Donate і всі реквізити для вас ось, які доступні.
Та.
Отже, дякуємо вам ще раз за увагу. З вами були Назар Здирій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.